Малята, всім привіт! З вами на зв'язку вихователь групи «Метелики» Аліна Олегівна, і сьогодні ми будемо говорити про велике свято для нашої країни під назвою День Соборності України. Що означає це свято і про його історію я вам розповім трішки згодом. А зараз пропоную послухати віршика про нашу рідну неньку Україну. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Малята, ану ми згадаємо, які речі символізують нашу рідну неньку Україну. Малята, погляньте, ви бачите на малюночку віночок, який дівчата вдягають на українські народні свята, рушник, вишиваний мамою, писанку, яку ми розписуємо на свято Великодня. Вишитий орнамент та петриківський розпис також є символами нашої країни, а також наш традиційний одяг – вишиванка. Малята, а зараз сідайте рівненько і послухайте розповідь про свято День Соборності України. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українці. Все в цій країні було дуже добре, аж поки зла сила не вирішила посварити людей, і люди почали сваритися, ображати та ображатися один на одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом. Їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному, дві частини нашої країни назвали День Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – то зло, а сила наша в єдності, малята. Малята, а зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Україна яка?». Отож ви бачите, що наша рідна ненька Україна дуже щедра. Також Україна славиться великими родинами, тобто Україна родинна. Українці дуже працьовиті люди. Україна працьовита.
Україна хлібна, тому що в нас дуже-дуже велика кількість полів, пшениченьки та жита. Україна квітуча. Також наша Україна така чарівна і рідна для нас, люба наша ненька. Україна дуже родюча країна. Тут вирощують і соняшник, і пшеницю, і багато різних культур. Також мелодійна. Тут народилося дуже багато композиторів, письменників. Наша рідна Україна вільна та незалежна. Також ми дуже дружній народ. Україна дружня. І казкова. Малята, я вас вітаю зі святом!